Вітаю! Це завдання було в телеграм-каналі. Я подивилася і м, з'ясувала, що тридцять сім відсотків тільки правильних відповідей на це завдання. Давайте його розберемо. У нас є нерівність, модуль х мінус один менше трьох. Потрібно дати відповідь, скільки натуральних чисел є розв'язками нерівності. Навіть якщо ми не вміємо розв'язувати нерівність з модулем, тут дуже легко її розв'язати, тому що нас питають про натуральні числа. Натуральні числа починаються один, два, три, чотири, п'ять і тому подібне, і так далі до нескінченності. То ми можемо просто їх підставляти замість ікса і перевіряти, чи підходить цей розв'язок в цю нерівність, чи ні. Беремо перше число один. Модуль один мінус один дорівнює модуль нуля, модуль нуля – це нуль, нуль менше трьох. Так правильно. Тобто одиничка є розв'язком цієї нерівності. Підставляємо двійку. два мінус один буде один. один модуль одного дорівнює одиничка, один менше три. Так, це правильно. Двійка підходить як розв'язок. Беремо трійку. три мінус один в модулі дорівнює два, модуль два – це два, менше трьох. Так, це вірно. Тобто три є розв'язком цієї нерівності. Беремо наступне чотири. чотири мінус один в модулі, це буде три в модулі. Модуль три – це дорівнює три, менше трьох. Ні, не менше. Все, нам чотири не підходить. п'ять, якщо ми будемо перевіряти, то вийде теж неправильна нерівність. Тобто п'ять і так далі не підходить. Скільки натуральних чисел? Їх всього три. Тобто відповідь повинна бути Г.